Всім привіт! Ви знову на каналі Football Future, і ми продовжуємо навчатися грати FC 25, яка тільки що вийшла. Значить, тільки що я записав відео, але гра зависла, тобто гра, оскільки вся нова, вона дуже часто підвисає, скажу я вам. І проблема в тому, що коли перезаходиш з однієї гри в іншу, да, тобто вона підвисла, треба вийти з неї і зайти знову, то відео чомусь не зберігається. Ось так. А відео тільки що я записав, як я виграв 2-0, коротше, у чувака, у котрого вже було 4 крутих картки. У нього було там 2 90-х Беллінгем, ще хтось. Воротар Тер Штеген 89-й. І, на жаль, це відео не збереглось. Але я отримав Objectives, отримав пак за цю перемогу. Давайте відкриємо його спочатку. Ага, картки немає, тільки бейдж. Тільки бейджі. Точніше, не бейджі навіть, а прикраси для стадіону. Тут ще точечка, але тут, як бачимо, ніде точечки більше немає. Тому немає на об'єктах нічого у нас. Добре, хорошо, ладно. Давайте ще раз спробуємо. Спробуємо зіграти. У мене, як ви бачите, з'явився 86-й. Тобто на цьому етапу це дуже гарна картка 86. З'явився Трубін, український воротар. Ну, по суті, в мене 82, 81, 86. Зараз найкращі картки. Це, звичайно, слабенько, але давайте грати. Тільки на що я виграв у гравця, котрого 4 круті картки були, і інші в нього були всі золоті вже, Rare Gold. От. Це така демонстрація того, що все ж таки головне, як ти граєш, а не картки. Ну, звичайно, якби в нього були там всі легенди, <laughs> то да вже. Там навіть коли вмієш грати, все одно бронзовими картками проти легенд не пограєш, але в такому співвідношенні, коли в нього 4 круті картки, а в тебе бронза, серебро і пара золотих, грати можна і можна вигравати. Так, давайте подивимось тут. О, тут же гарний склад, у нього дві картки на Evolution, Ван Дейк, Бернардо Сілва. Ну, коротше, добрий склад, подивимось. Подивимось, як зіграємо зараз. І так, починаємо.
Так, спроба пройти через центр. Невдала. Ага, порушення правил. Перехоплення м'яча. Тут, якби був швидкий гравець, ми б могли б виграти цей спринт забіг, але ні. Так, одразу починаємо пресувати. Не даємо розігнати атаку. І вже тільки на останній лінії ми можемо поводитися обережно, даби не вийшло один на один. Так, лівий фланг. Атака, до речі, у нас на лівому фланзі золота картка, яка більш-менш бігає. Можна спробувати через лівий фланг пробігти. Переведення на правий фланг. І одразу тікаємо гравцем вперед. Дивіться, що це значить. Гравець не просто так біжить сам. Я затискаю L1, клавішу L1, причому це дія в двох напрямках. Тобто і на атаку, і в зворотньому, на захист. Тобто, коли ви хочете запресувати гравця, ви нападаєте одним і при цьому затискаєте клавішу L1 і вам на допомогу прибігає ще один гравець. Цим треба користуватися як в атаці, так і в захисті. Раджу це робити. Так. Поки що він нас притиснув. PowerShot. Нагадаю, що PowerShot – це одночасне затискання клавіш L1, R1 та кружечка. Так, правому флангу пробуємо пройти. От зараз було використання клавіші L1. Коли ми двома гравцями затисли одного і відібрали м'яч. R1, точніше, я вибачаюсь, не L1, а R1. При затисканні R1 на допомогу біжить вам гравець захисту, тобто ви пресуєте командно або ж запускаєте в атаку гравця за допомогою R1. Так, ну він нас притис. Притис він нас конкретно, да, і забив гол. Все ж таки 1-0. Гаві.
Так. Відповідь не вдається. Так, через центр йдемо. Одразу скажу, що треба змінювати постійно напрямки атак. Треба як і обидва фланги, правий і лівий, використовувати, так і центр. Так, ну смотримо, дивимося. Ай-яй-яй-яй, майже забили гол. Треба нам якогось скоріше нападаючого гарного, щоб вже можна було їм забивати з дальніх відстаней. Або хоча б такі голи, там де має залітати. Так, відібрали. Запускаємо в атаку. Виход 1 на 1. Ну, гол. 1-1. Це добре, що ми зрівняли до перерви. Тепер головне ще не пропустити. До речі, треба подивитися, що там на Evolution. Взагалі, що там за пропозиції. Можливо, вже з'явилися. Раз люди роблять вже два у нього гравця на Evolution стоїть. Це зелена картка. Нагадаю, спочатку, коли показував склад, було два зелених гравця. От вони якраз під Evolution у нас. Так, так, так. І майже вдарили. Ну, не вийшло, добре. Повертаємося в захист. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нема голу чи є? Нема. Що тільки що сталося? Дивіться, я вийшов воротарем. Тобто затиснув трикутничок. Трубін вийшов не сам. Це я затиснув трикутничок, тому він вибіг. І цим самим я врятував нас від голу. Тобто сейв від Трубіна наразі. Раджу це використовувати, причому використовувати хитро. Не тільки затискати, а й відпускати трикутничок. Так, прийдемо, прийшли. Добре, тепер у нас перерва 1-1.
Продовжуємо наш матч. Навіщо відпускати трикутничок, коли виходиш воротарем? Дивіться, справа в тому, що ваш суперник може пробити. Коли він бачить, що ви виходите воротарем, він захоче його перекинути, да, як один з варіантів. І таким чином, коли ви затисли трикутничок, а потім відтисли його, якщо в цей момент ваш суперник вирішив перекинути, то йому це не вдасться, тому що ви якраз відпустили трикутничок, і воротар поступово повертається в ворота, і він відіб'є, скоріш за все, цей удар. Тим часом 1-2. Ісак. От нам хоча б 85-го Ісака якогось, щоб він забивав 100% моменти. Так. Пас, ну чого ж ти не біжиш? Так, ай-яй-яй-яй-яй. Витягнув воротар. Так, одразу вмикаємо пресинг, одразу спробуємо відбирати м'яч. Бачите, він помилився. При пресингу завжди помиляються. Тому пресинг треба вмикати завжди. Так. Прохід по лівому флангу суперника не вдався, переводимо на інший фланг. Ой, тут офсайд буде. Це було видно. А, 57 хвилина. О! Оце помилка. Ну, і павершот. Ох, який удар гарний, але штанга. Так, пора робити далі якісь заміни. Хто у нас є? Є 70, ага, 73, 79 є. Да, у нас 79 рейтинг. І якийсь правий півзахисник є ще, да? Є, хто у нас ще є? CDM, ну таке. Особливо. А, є ще нападник. От можна ще одного нападника. Добре, три заміни зробили. Будемо спробувати відігратися. Що він робить? Він підзиває гравців воротарем і відзиває. Це робиться L1 та R1. Тобто, коли треба підізвати R1, а коли треба сказати виходьте в поле, я буду вибивати, це L1.
Так, скоріше б у нас з'явився якийсь гравець з дріблінгом. Хотілося б вже показувати потрохи, як треба фінти робити. Так, а тут спроба пробігти Ван Дейка. До речі, непогана спроба. А в карному майданчику нікого. Так, це проблема. Це проблема, тому що момент був непоганий. Втрата м'яча, вкид з боковою на правому фланзі. Одразу відбираємо. Так. Не проходить. Не даємо йому просунутися. І запускаємо по флангу. І ще один запуск по флангу. І спроба пробігтись. Ні, тут картка сильніша. Швидкість, як ви бачите, більше. На швидкості ми тут не пройдемо. Тому, поки у нас правий вінгер слабкий, треба рухатись через центр і через лівий фланг. Викидаємо Трубіним в центр. Запускаємо гравця, обманку. Навіщо треба робити обманки? Та щоб просто-напросто концентрацію порушити гравця, коли ти запускаєш L1 якогось гравця вперед, він на нього відволікається, а тим часом ти можеш віддати пас в іншу сторону і виграти час таким чином. Так, не вдається нам пройти тут ніяк. А, ну, закидушка. Був офсайд, був, жаль. Закидушка, нагадаю, трикутничок та L1. Павершот від нього. Невдалий, в мене був красивіший, жалко, що штанга була. І ще одна спроба по лівому флангу. Тут, звичайно, Ван Дейк від свого воротар не може брати. Хоча в FIFA я таке бачив. Так, залишається 10 хвилин. Хотілося б, звичайно, хоча б зрівняти рахунок.
Кутовий. Рухаємось воротарем на перехоплення. Нагадаю, це ми можемо зробити за допомогою правого стіка. Куди ви рухаєте, туди і рухається і воротар при кутовому. Можна бігати і вліво, і вправо, і вперед, назад, вниз, вверх. Да. Відбирають його більш сильні картки у моїх гравців. М'яч. Побігли, побігли вперед, побігли. Не вийшло. Майже перехопили, ми його запресували, але майже не рахується. Скоріш за все, все ж таки я програю цей матч. Що дасть арбітр останню атаку провести? Ні, не дав. Добре, сподіваюсь, зараз гра не зависне, бо коли я перемагаю, чомусь вона постійно висне. Да, до речі, мені дали 25 поінтів минулий раз, коли я виграв залікові на Champions. Так, ну тут все окей, на Objectives 2. Гра не зависла. Ну, давай спробуємо Objectives відкрити. О, нам тут дадуть картку з 83, да? Якщо ми виконаємо всі завдання. Ага, все, зависло. Ясно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наразі все. До побачення, всього найкращого.